Чи можна вдома виростити таке гарне декоративне дерево бонсай? Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. Коли я розпочав свої експерименти з цитрусовими у вигляді пророщування зернят, моя старша донечка каже: тато, а слабо виростити бонсай? <laughs> Ну, знаєте, це так. Ні, не слабо. Відповідно, Google нам з вами в допомогу, і ми вже маємо отаке зернятко бонсай. Читаємо разом з вами інструкцію і робимо все, що там пише. Так, за сутки до того, як ну, посадити, відповідно, потрібно потримати його в воді кімнатної температури, потім заглибити один сантиметр. Перед тим зернятко потрібно створити зимові умови. І найкраще це в наших кліматичних зробити за умови два місяці в холодильнику. Раді були з вами познайомитися, не переключайтесь. Так, так, забув сказати, щоб ми не втратили зв'язок. У мене є телеграм-канал, там є три підписника, ви можете стати четвертим або п'ятим. І ми разом ще з вами спостерігаємо за тим, чи корень, чи пусте ананас, чи вдасться мені виростити ананас з ананасу. Про це деталі всі в телеграм-каналі. Підписуйтесь зараз. А щодо бонсаю, на два місяці в нас пауза.